Тепер можна казати напівофіційно, що так виглядали формування Сил оборони України, які розпочинали операцію на Курському напрямку. Вже достеменно відомо, що 4 серпня Збройні сили України прорвали кордон з Росією і завдали ударів по позиціях саме Російської Федерації. Офіційно такі наступальні потужні дії розпочалися вже 6 серпня і був захід в населений пункт Суджа. Хочу відразу вас попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися і поділитися, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається тепер вже не на території нашої країни, а на території ворожого нам формування Російської Федерації. Так от, місто Суджа, вам добре відомо, на мапі давайте глянемо. 6 числа був захід наших сил саме на цей напрямок. Суджа саме з напрямку по трасі від Сум. Свого часу росіяни намагалися саме цю трасу використовувати, аби атакувати на кордоні наші позиції. Це вдалося нашим оборонцям пересікти. І тепер в Суджі вже, можна сказати, напівофіційно, бо Генштаб наш мовчить, знову ж таки, присутні наші бійці. Давайте глянемо.
Здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба.
Слава Україні!
Героям слава! Це 61-ша, як вони вже представились, так, окрема механізована бригада. Хлопці взяли під контроль газовимірювальну станцію, яка знаходиться на північний захід від населеного пункту, попри трасу, яка йде на Суми. Відповідно, вони повідомляють, що вони все тут контролюють. Більше того, це вже кажуть самі ворожі пабліки, окрім цього напрямку, окружна траса навколо населеного пункту Суджа також повністю підконтрольна силам оборони України. Це означає, що підступити ворогу буде дуже складно. Яка доля тих двох батальйонів, які були в населеному пункті безпосередньо 2 дні тому, важко сказати, інформації немає, але тенденції наступні. Таке враження, що дуже і дуже багато обмінного фонду є в Сил оборони України. Тому що наступне, хочу вам сказати, що у нас є карта орієнтовно, як виглядають просування сил оборони. Вона дуже схематична, є основні три напрямки, ми на них детально зупинимось, але варто відзначити наступне, що немає лінії бойового зіткнення, все відбувається в динаміці, і тому та територія, яка зараз ви бачите замальована таким світло-рожевим кольором, це не є Deep State, тому що Deep State, зрозуміло, Генштаб мовчить, Deep State також не оновлені ніякі напрямки, але загалом відомо, що на цих, от там, де рожевий колір, відбуваються бої. Це дуже умовно все промальовано насправді. Відомо наступне, що є маленькі котли росіян, тому що вони дуже губляться в динамічній війні, вони можуть позиційно добре воювати, про це відзначають всі військові аналітики і експерти, а от в динаміці вони дуже часто потрапляють в оточення. Тому рожевий колір, там, де от південніше на цій мапі, ближче до кордону з України, все відбувається наступне, що вишукують наші сили оборони певні формування. Десь по 20, десь по 10, десь по 5 осіб. І дуже багато з'являється зараз відео. На жаль, ми не можемо вам їх показувати через політику YouTube, але обмінний фонд дуже і дуже збільшується. Повертаємося до мапи. Суджа, окружна дорога контролюється Збройними силами України навколо цього населеного пункту. Також відомо наступне, що на південний захід від Суджі, орієнтовно в цьому напрямку, знаходиться селище Плєхово, воно також під контролем Сил оборони України. Deep State не оновлює і не прописує назви населених пунктів на території Російської Федерації, цілком логічно, нащо засмічувати голову, ми вам і так все розповімо. Так от, три напрямки, про які я згадував, які варто промалювати і проговорити. Від Суджі. Перший напрямок атак Сил оборони – це є Рильськ. Вчора назвав це Рильське, добре, що ви виправили, Рильськ. Другий напрямок від Суджі через Анастасіївку, на Льгов і Курчатов. Саме в Курчатові знаходиться атомна електростанція, на ній також ми зупинимось окремо. І третій вектор напрямку по трасі від Суджі до Курська. Ось приблизно така схема. Давайте тепер по черзі розбирати. Вже 2 дні тому стало відомо і демонстрували ми вам, як колона біля Рильська була розбита. Мова йде про колону живої сили, техніки і інших засобів ворога з Льгова на Рильськ. Орієнтовно 8 кілометрів від Рильська знаходиться селище Октябрьське. Саме там ця колона зупинилася. Орієнтовно там велика кількість машин, але ударами Хаймерсом було завдано шкоди мінімум Двом десяткам одиниць техніки ворога. Про втрати це зараз буде окрема розмова. Дуже багато і відеокадрів розбитої колони, знову ж таки, через політику Ютуба, на жаль, не можу вам продемонструвати, але є наслідки саме удару по техніці. Так от, вже очевидно, що використовувалися хаймерси і снаряди, які начинені вольфрамовими кульками. От ви бачите по техніці, на вікнах є характерні відповідні удари. Ось лобове скло розбито. Вслухайтесь, про це, до речі, звітує наша 116-та бригада, що саме цим ударом 2 дні тому, в ніч з 7 на 8 серпня, було ліквідовано 490 окупантів. Тобто це не є 200 і 300, це не є там ліквідовані і поранені. Це суто ліквідованого ворога 490 осіб. Все завдяки тому, що використовувалися хаймерси і, відповідно, вольфрамові ці кульки, вони наздоганяли ворога, якщо він навіть намагався вийти з цієї колони і своїми ніжками, поки міг, кудись добігти. Ну, але ви розумієте, кульки динамічно швидко розлітаються по сторонам. Відповідно, і осієнтери так кажуть, і 116-та бригада звітує, 490 ліквідовано. Це просто феноменально. Якщо я боюсь брати на себе таку відповідальність, але на моїй пам'яті це одна з найбільших ліквідацій ворога з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окрім цього, біля Рильська, теж саме Октябрьське селище, знаходиться, нагадаю, в 8 кілометрах, також постраждала підстанція. Є влучання безпілотниками, ось так це виглядає. Ну, а це є біля безпосередньо в напрямку на Льгов. Я от вам знову промалював різними кольорами. Відповідно, що варто ще сказати про Льгов і цей вектор руху Сил оборони? Між Суджею і Льговом орієнтовно є Анастасіївка. Селище, от там відбуваються найсерйозніші зараз бої. Також біля Льгова, про що я вам казав, в Курчатові є атомна електростанція Російської Федерації. І що кажуть тамтешні чиновники? Так от, місто Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція, знеструмлено, палають підстанції. Місцева влада каже, що причина знеструмлення – падіння уламків українського безпілотника. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Курської області, такий собі Олексій Смірнов. Російський посадовець зазначив, що причина за знеструмлення – падіння уламків українських дронів. Цитуємо. Внаслідок падіння уламків українських БПЛА літакового типу на трансформаторну підстанцію в одному з районів області виникла пожежа. Відсутнє енергопостачання у Курчатові, а також в 4-5 районах цього населеного пункту. Ведуться аварійні роботи. Нагадаю вам, що раніше Мер російського Курчатова заявляв, що в кількох десятках від Курчатова точаться важкі бої. Тобто ми всі розуміємо прекрасно, що Курчатов і Курська атомна електростанція знаходяться під серйозним тиском і цілком можливо, є різні версії, що кінцева мета саме на цьому напрямку є атомна електростанція для Сил оборони України. Ну, але ми розуміємо, треба достатньо сил та засобів, тримати логістику, аби заходити і тримати ці відповідні рубежі. Далі рухаємось, тому що це ще не кінець. Загалом по цьому напрямку варто відзначити, що окрім того, що в полон береться велика кількість росіян, також відомо наступне. Про це кажуть вже самі воєнкори Z по техніці. Було їм ліквідовано сьогодні, 10 серпня, К-52. Сили оборони України збили цю от пташку, його ще називають алігатор, на Курщині. Про це повідомив їхній Z-блогер Кирило Федоров. І також його цитує такий паблік, як Fighter Bomber. Він завжди спеціалізується на авіації і розповідає, що, де і як втрачають росіяни. Крім цього, також є не лише знищена техніка ворога, але й затрофеєна, тому що на Курщині, на території Російської Федерації, ось є прекрасний танчик. Танк, який вдалося відібрати ворога. Це також може свідчити про наступне, що я вам казав вчора, що це дуже дзеркальною виглядає операція на Курщині з Балаклією, коли в 22-му році Сили оборони України проганяли ворога з Балаклії в напрямку Куп'янська. Тоді росіяни тікали, також лишали техніку і не встигали нічого за собою підібрати. Саме ця операція на Харківщині дозволила нам суттєво поповнити свій парк техніки броньованої, а також танків. Рухаємось далі і нагадаю вам наступне, що окрім Курської області, Путін запровадив контртерористичну операцію відразу в трьох областях. Це є Білгородська, це є Курська і Брянська. Ну і також там зараз вийшов на подіум, <laughs> скажімо так, Лукашенко, і він також заявив, що на кордоні з Україною, зараз вам продемонструємо фотографію, помаранчевим кольором промальовано територію, на якій Лукашенко, напевно, за вказівкою Путіна, оголосив територію з контртерористичною операцією, навіть віддав розпорядження підганяти якісь там іскандери і тому подібне. Ну, але 4 дні Лукашенко мовчав. Найцікавіше, що вам хочу сказати, і це відзначають також і західні аналітики. От видання Forbes Пише наступне, що операція на Курському напрямку силами оборони і Генштабом України, до речі, який мовчить і не підтверджує, вкотре нагадаю, спланована просто феноменально. Вони кажуть наступне, що Збройні сили України в Курській області застосували нову тактику використання дронів та радіоелектронної боротьби, що стало одним з основних факторів успіху наступу в перші дні операції. Українські військові спершу збили екран російських розвідувальних безпілотників літального типу, фактично засліпивши командирів. А потім на передову висунули постановки перешкод близької дії, запрограмовані на основі даних, раніше отриманих від розвідки радіоелектронної боротьби. У результаті російська армія, принаймні спочатку, не могла використовувати дрони ні для розвідки, ні для коригування вогню, ні для ударів по техніці та по живій силі Збройних сил України. А українська армія натомість змогла використовувати в небі ударні FPV-дрони і іншу техніку. Тобто Forbes, посилаючись на аналіз військових експертів, каже, що настільки все було феноменально добре продумано, що в перший час атаки на Курськ, операції, росіяни не бачили загалом, що відбувається. Та й це ще не все, тому що лаються самі зет-воєнкори, бо в Курській області, за словами, знову ж таки, тих зет-блогерів, нашим спеціалістам вдалося під'єднатися до камер відеоспостереження в цілій Курській області. І таким чином в них є чудова змога, тобто наших сил оборони є чудова змога бачити усі переміщення техніки росіян в цій області. Можливо, саме тому вдалося і розбити колону під Рильськом. От, власне, про яку я згадував, що там ліквідовано майже 500 росіян. Загалом, давайте ще раз подивимося на карту, от як вона виглядає, наступу на Курськ. Варто ще раз зазначити три напрямки, давайте підсумуємо. Ліворуч на Рильськ, по центру це на Льгов і Курчатов, там, де знаходиться атомна електростанція, і права гілка наступальних дій – це є Курський напрямок. Інститут вивчення війни каже, що Кремль, Путін дуже неохоче знімають, верніше не хочуть знімати свої підрозділи східного напрямку Покровськ, Торецьк, Часів Яр і кидати на підмогу саме на північ, на Курську область. Тому там з'являється формування, знову ж таки, це попередньо неофіційно, Херсонський напрямок, два батальйони зняли, десантників кидають на Курськ, Запорізького напрямку знімають, Куп'янського, Харківського, Покровського частина, але дивіться, я вам кажу, що не, ІСВ повідомляє, що не хочуть знімати з Покровського. Так воно і є. З Покровського знімають ту бригаду, яка була щойно перекинута з півдня України, з Херсонського плацдарму. Відповідно, вона то по факту на Покровську, але вона херсонська. Тобто, знову ж таки, це херсонський напрямок перекидають на Курськ. Але Сходу ну ніяк не хочуть, тому що вони там далі прагнуть наступати тими м'ясними штурмами. Але також перекидають із Білгорода. І що цікаво, з Білгорода певні формування були перекинуті на Курський напрямок. А що зразу зробили наші сили оборони? А давайте подивимося, що вони зробили. Вони вже це прокоментували, зазвітували на відео.
Бажаю здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!
Ласкаво просимо. Вони з Білгороду перекидають свої резерви на Курський напрямок, а наші сили оборони заходять в Білгород. Не дарма ж Путін, напевно, вів там контртерористичну операцію. Порос, чи Порош, чи Порос, це їхні назви, хай вони собі мають, знаходяться на кордоні з Білгородською областю, і бачимо, сили оборони там також вже працюють. Давайте ще вам скажу пару слів про Ліпецьк і про влучання по Ліпецьку, тому що є вже супутникові знімки, аеродроми, навіть місце розташування сил противника, Ліпецька область, також там навчальні центри, склад боєприпасів детонував, начебто там Ту-95МС були перекинуті, різного класу сушки стояли. Експерти, в тому числі і Олег Катков, головний редактор Defense Express, у розмові мені сказав, що це дуже-дуже масний удар і, як мінімум, на тривалий термін повністю виведено з ладу цей військовий об'єкт. Аби ви розуміли, там і навчання проходило, і обслуговування снарядів, і обслуговування кабів, які використовують росіяни. Заявлено було про 700 кабів, які було там здетоновано після удару. Тобто, цілком можливо, є і влучання по авіації. Удар в наших сил оборони просто таки феноменальний на цьому <clears throat> напрямку. Не північчю єдиною, хочу вам сказати, тому що окрім того, що наші сили оборони проводять таку реально феноменальну операцію на кордоні з Курською областю, давайте, бо скажемо так, будемо обережними, також є просто таки феноменальна робота про нашого головного управління розвідки. Про що я кажу? Пригадуєте, я вам 6 числа розповідав, що Тендрівська коса і наші сили оборони, це гурівці, спецпризначенці, зайшли на Тендрівську косу, повідомили про ліквідацію там і мотолиги в народі її називають, і техніки ворога, РЕБ, і живої сили противника. І також стало відомо, що сьогодні На сьогодні. Також ГУР прозвітував, є вже робота по Кінбурнській косі. От, власне, Кінбурнська коса, якщо ми глянемо на мапу, вона знаходиться північніше Миколаївська область. Ось, власне, на цьому напрямку. На жаль, постять ворожі пабліки, що є і втрати серед наших бійців, серед наших оборонців, героїв. Ну, але ми розуміємо, що без цього ніяк. І велике лише співчуття побратимам і сім'ям тих, хто доблесно кладе своє життя за те, що виборює нашу незалежність і вибиває ворога. Так от, це є спецоперація від Головного управління розвідки. Вдалося на Кінбурнській косі ліквідувати 30 окупантів, 6 одиниць техніки і також інші засоби радіозв'язку. От ви бачите на ваших кадрах, як попрацювали наші гурівці. Феноменальна просто робота. І нагадаю вам, що коли проводили на Тендрівській косі, яка знаходиться південніше від Кінбурнської, Головне управління розвідки повідомило наступне, що це є частина роботи від масштабної операції. Я дуже надіюся, що це мається на увазі опрацювання і робота над деокупацією тимчасово окупованого Криму. От ви бачите, так, в цій операції був вивішений наш стяг на нашій землі. Так от, вертаємося до карти і скажу вам, що далі відбувалося, тому що бачимо Кінбурнську косу і Тендрівську косу промальовані. От Тендрівська і я спробував обвести акуратно Кінбурнську косу. Південніше, це вже є тимчасово окупований Крим. Відомо наступне по цьому напрямку, що тут також пропрацювали в районі Чорноморська. Ось Чорноморське знаходиться, я продемонструю. Ось тут вже неодноразово там були удари наших сил оборони. У ніч з 8 на 9 серпня поблизу населеного пункту Чорноморське у тимчасово окупованому Криму воїни спецпідрозділу ГУРМО Груп 13 за допомогою ударного морського дрону «Магура В5» зуміли потопити човен Російської Федерації. Про що йдеться? Йдеться про швидкісний катер проєкту КС-701 типу «Тунець». Для чого вони використовують ці тунці росіяни? Вони для патрулювання акваторії та логістики. Тобто ми фактично їм вбиваємо спостережні пункти на воді. До речі, це не перший такий випадок, коли тунцю тунець. Тому що в травні ГУР також зумів ліквідувати, атакувати 4К3, два з них було вдало знищено. Так, от хороша робота наших сил оборони. І це ще не все. Тому що військово-морські сили розчищують Чорне море від російського непотребу. І цієї ночі з 9 на 10 серпня вдалося ліквідувати Газову платформу. Ось ці кадри, влучання прекрасне, ліквідовано 40 осіб особового складу і повністю, як ви можете пересвідчитись, знищено дислокацію противника. Також на озброєнні, нагадаю вам, у нас є Sea Baby, очевидно, вони і працювали. Є також підтвердження, де знаходилась в Чорному морі ця газова платформа. От є геолокація по центру фактично знімку. Ви бачите, так? Це кіберборошно, проект, який вертифікацію займається усіх ударів по території Російської Федерації і по вертифікації ударів по об'єктах російських, ну і також по нашій території, звичайно, але в даному випадку це є газова платформа. Що ж, я вам хочу сказати, просто такий феноменальний доробок і феноменальна робота наших сил оборони. Будемо надалі стежити, що відбувається, особливо на північному нашому напрямку, тому що це може бути дуже сильний козир в майбутніх якихось контактах з країною-агресоркою Російською Федерацією. Як ми бачимо, станом на 10 серпня на Курському напрямку ворог зазнає оперативного провалу. Так, вони намагаються зараз сили та засоби перекидати, так, вони точно там з'являться, не буде такого швидкого просування, але, як я вам вчора вже й казав, окрім того, що наші сили оборони просуваються, вони оперативно будують лінії оборони, фортифікації з метою, аби тримати ті вогневі рубежі, які вдалося вибороти в росіян. Мене звати Ігор Гаврищак, сьогодні 10 серпня. Обов'язково нагадаю, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми повинні знати, що відбувається на нашій землі, і ми також з радістю дізнаємося, а як же ж там Курська область, тому що це вже є екзистенціональний напад на Росію, і вже 4 дні, як вона мала би використати ядерну зброю. І це хороший меседж нашим партнерам, що не варто боятися ядерну країну, яку атакує і успішно з методом обороняти свої території країна, яка не має ні флоту і ні ядерної зброї. Я про нашу Україну.